Друзі, всім привіт! Хаю-хай! І що, вирішив зробити таке відео топ п'ять сумок на літо цього року. І що, сьогодні у нашій категорії сумки через плече. І до нашої уваги North Face, Jordan, Eastpak, Carhartt і Adidas. І давайте поставимо їх на місце по топ п'ять, хто яке місце, що вони зроблені і їхня місткість. Протестуємо. Тестувати ми будемо телефоном, цукерками, гаманець, окуляри і ключі. Ну, я вважаю, це стандартний набор, який є у всіх. Ну і що, давайте з п'ятого по перше місце, хто виграє. Поїхали. І так, друзі, місце номер п'ять. Сумочка від Adidas. Коштує вона, зараз глянемо, дев'яносто злотих, тобі ж тисяча гривень. Розміри вставлю ось тут її. Так вона виглядає. Повністю сумочка у нас виготовлена із поліестеру. Має такі дві застібки. Дуже легко ці застібки працюють, дуже якісно. Мають такі значочки Adidas на самих застібках. Маємо такий кармашик. Кармашик у нас прошитий. Він на ліпучки у нас. Для ключів саме раз. Маємо бірочку з надписом Adidas La Marque Aux Free Bands, значочок Adidas. З цієї сторони немає нічого. Такий ремінь у нас. Регулюється він з цієї сторони і з цієї сторони так само. Сам дизайн цієї сумочки у нас ностальгія дев'яностих. Ну, прикольно зроблено, так, відсилка на ті роки. І так, так сумка виглядає з внутрішньої частини. Підшивка у нас із нейлону. Бірочка Adidas, її можна відрізати, якщо що. Різна інформація, ку ар-кодчик і серійний номер. Тут бірочка Adidas, тут маємо додатковий карманчик. Можна сюди покласти телефон і все, більше нічого немає. Вивертаємо її назад. Супер якісна сумка. І що, давайте її будемо тестувати. І так, гаманець, телефон, цукерки, окуляри. Ну і замикаємо її. Ну і залишились ключики. Ну і ключики. Давайте сюди їх впихнемо. Чик. І що, так вона у нас виглядає. Тут в ній ще є, залишилось багато місця, ще щось можна всунути. Ну, дивіться, це скільки місця є. Супер зручна і містка сумка. Так вона виглядає, ще раз покажу. Ну, топ. За ці гроші можна рекомендувати тільки її. Ну що, поїхали далі.
І так, четверте місце. Четверте місце у нас сумочка від Jordan. Давайте одразу ціну. Ціна її сімдесят одна злота, тобто сімсот п'ятдесят гривень. І так, ця сумочка доступна в багатьох кольорах, її можна вирвати і за п'ятсот гривень цю сумочку. Да, вона, ну, відразу менша, тут вставлю розміри цієї сумочки. І так, так вона виглядає. Ця сумочка у нас виготовлена із поліаміду, нейлону і поліестеру. І має два відділення. Перше відділення, так воно виглядає. Всередині так виглядає ця сумочка. Підшивка у нас із поліестеру. Зроблена вона у нас у Китаю, серійний номер. І тут вона зроблена у нас для Франції. І так, маємо другий карманчик. Він у нас на застібці також. Ну, достатньо місткий. Фурнітура у нас сама звичайна, але досить легко, якісно і швидко застібає і розстібає. На самій фурнітурі маємо надпис Jordan Air, тільки на цій бірочці, на цій немає, на жаль, нічого. Могли вже й тут зробити. Маємо значочок Jordan, він у нас металевий. Наш ремінець, надпис Jordan Air по всій довжині ремінця. Маємо регуляцію нашого ремінця. Ну, працює вона тугувато, так знаєте. Маємо бірочку Jordan, серійний номер, код Jordan Jumpman. І так, протестуємо місткість. Гаманець, телефон. Ну і ще щось. Окуляри давайте. Окуляри і ключі. І що, так вона виглядає. Ну, давайте ще цукерки засунемо. Спробуємо. А, easy. І цукерки вмістилися. Так вона виглядає. Супер маленька, мініатюрна така, але містка, подивіться, все влізло у нас. Ну, сюди ще щось влізе таке мініатюрне. Наприклад, запальничка якась, чи жувачки, чи якісь таблетки. Ну, ще щось влізе. Але я не очікував, що вона так вміститься все. Прикольна сумка, мені подобається це. Трохи більше вона мені подобається, чим Adidas, бо я фанат Nike і Jordan. Але вибирати вам. І так, друзі, місце номер три. Сумочка від Carhartt. Ціна цієї сумочки, зараз глянемо, сто десять злотих, тобто тисяча двісті — тисяча двісті п'ятдесят гривень, в залежності від курсу. І що, її розміри ось.
Сама сумочка, сам матеріал у нас виготовлений із поліестеру із додатком поліаміду. Так вона виглядає. Значочок Carhartt. Ця бірочка у нас прошита, дуже якісна. Сам цей кармашик у нас на ліпучці. Сюди спокійно містяться ключі, запальничка або якийсь ножик. Маємо три відділення наших кармашиків. Перший великий, другий також великий і поменше такий. Маємо фірмову фурнітуру від ю кей кей і надпис Carhartt V I P на всіх трьох застібках. Де вона? Тут друга і тут третя. Ну що, виглядає сумка доволі потужно. І так, великий карманчик у нас із підкладкою. На бірочці у нас надпис Carhartt, де вона зроблена, і серійний номер цієї сумочки. І так, друге відділення нашої торби також велике. Маємо сіль, щоб не смерділа вона, не завонялася. Доволі велике відділення, ну дивіться, рука вміщається спокійно. І так, сам ремінь. Ремінь виглядає ось так, дуже якісний він. Має цей ремінь два карабіна з однієї сторони і з другої сторони. Можна їх зняти і носити так, можна собі видумувати як хочете. Маємо якісь букви, надписи на цих карабінах. Для чого вони, не зрозуміло. Так вона виглядає знизу. Потужна така сумка виглядає, її не вивернеш, як тих дві попередніх. Ну що ж, давайте тест. І так, давайте сюди засунемо гаманець. Гаманець має бути біля вас завжди, з вашої сторони. І так, давайте засунемо наші цукерки, окуляри. Ну тут місця, ну подивіться, ще тут <laughs> можна насунути, дай Боже. Сюди можна засунути телефон. Давайте перевіримо, чи він встане. На жаль. На жаль, не встав. Телефон, якщо що, шість і один дюйма. На жаль. Самі застібки дуже легко спрацьовують. І ключі. Ключі можна сюди засунути. Можна сюди засунути, теж нема різниці. І так вона виглядає. І в ній так не видно, що з неї випирає, як в двох попередніх сумочок. Ну, погодьтесь. Так вона виглядає. І що, поїхали. Номер два. І що, друзі, друге місце. Сумка від марки North Face. І так, тут її виміри. Ціна цієї сумки вісімдесят одна злота, тобто вісімсот п'ятдесят, вісімсот сімдесят, так дев'ятсот гривень. Ця сумка моя, я нею користуюся.
Купував я її за півтори тисячі гривень, зараз бачите, як вона спустилася в ціні. І що? Сама сумка у нас виготовлена із поліестеру і сітки. Ну і вкладки у нас із нейлоном. І так, тут два кармашика, один у нас на застібки. І так, так у нас виглядає застібка без цих собачок, чи як вони там називаються. Ну, ось так вона виглядає. І другий кармашик з цієї з внутрішньої сторони, але він у нас нічим не закривається, так він виглядає. І так, надпис North Face, це у нас Soft Touch такий пластик, дуже приємний він на дотик. Бачите, надпис North Face нічого не стерся, нічого з ним немає. Цій сумці півроку. І так, тут маємо сіточку, тут маємо нейлончик, дуже приємний на дотик. І все рівненько у нас прошито. І так, всередині. Надіюсь, вона не грязна. Всередині маємо бірочку, з чого вона зроблена, е, серійний номер, ну і голограмка North Face. Маємо тут додатковий кармашик, такий маленький, мініатюрний. Ну, сюди тільки презик хіба влізить. Маємо також сітку, що сюди можна щось вкласти. І маємо такий карабінчик. Ну, щось можна сюди причепити. Так як, наприклад, кошельок. Ну, карабін так, ну, потужно працює, <laughs> скажу так. Ну, його так легко не відчепиш. Ключі так само можна. Ну, не буду засовувати, бо я їх потім не достану. Ну і так вона у нас всередині прошита. Ну, прошита, подивіться, все рівненько. Навіть не брудна. Ну і що, тест по місткості. І так, гаманець. Прищіпувати я його не буду, вибачайте. Цукерки наші. Давайте ключі сюди ж. Окуляри сюди ж. Ну і подивіться ще, скільки у нас вміститься сюди. Ну, супер містка сумка. У мене сюди і штатив влазив, і трипод, і мікрофони, все сюди влазить чітко. Ну і подивіться, ну і не видно, що вона забита. Ну і телефон сюди. Чикс. Все. Так вона виглядає. Супер містка сумка. А, забув ще про ремінець. На ремінцю надпис The North Face Equipment, він у нас прошитий тут. Ремінець у нас регулюється тільки з однієї сторони. Має такі карабіни. Супер легко вони працюють. І якісно. І також можна забезпечити, щоб нашу сумочку ніхто не відкрив, коли ми десь ззаді її носимо, можна на карабіни накинути наші застібки, ось так. І все, її ніхто не відкриє ніколи. Бачите? Класно. Мінус з цих карабінів, скажу, один. Е, дуже часто вона, знаєте, перевертається сам ремінець, то треба його завжди поправляти. То не часто відбувається, але відбувається. І так, наступна сумка. І що, друзі, перше місце Eastpak. Ціна її сто двадцять три злотих. Найдорожча у нас сумка, так вона виглядає. І розміри.
І так, тут маємо три відділення карманчиків. Перше відділення, друге відділення і третє відділення. І так, фурнітура. Фурнітура у нас Eastpak, так вона виглядає. Надпис Eastpak U S A. Прошита вона у нас. І так, маємо бірочку Eastpak, Built to Resist, thirty years. І так, ремінець. Ремінець у нас супер широкий, найширший серед всіх сумок. Так він виглядає. Тут він регулюється. Регулюється так туговато, але не буде вона в нас. Але хіба треба її просто розпрацювати. І так, давайте всередині. Всередині маємо такий кармашик, він у нас скритий такою накладкою. І сюди ось пів руки влазить. І всередині. І так, всередині маємо додатковий карманчик, щоб щось заховати. Наприклад, кошельок або телефон. Маємо голограму Eastpak. Маємо бірочку Eastpak, де вона зроблена. Фурнітура також тут всередині Eastpak, так вона прошита, дуже рівнесенько, все чітко, нічого не терчить. І з цієї сторони маємо таку тканину, яка у нас водовідштовхуюча. Такий колір має ця сумка, такий якийсь космічний, я б сказав би. Ну, прикольно. Ну і що, давайте тест на місткість. Гаманець. Цукерки давайте сюди впихнемо. Окуляри. Закриємо. Сюди ми засунемо, давайте спробуємо телефон. Блін, і тут не влазить телефон. Ну, хіба так боком його. Також не влізе. Ну, бачите, ці маленькі кармашки додаткові у нас не, прос... не підготовлені до телефона. Ну, давайте спробуємо телефон сюди, а гаманець сюди. Надіюсь, гаманець влізе. О, на гаманець якраз самий раз. Ну і закриваємо. О, супер. Топ. Ну і наші ключі. Давайте їх сюди всередину засунемо. Блять. Ну і дивіться, вийшла сама містка сумка. Взагалі не видно, вона по розмірах як North Face. Ну, прикольно, не видно вона, що супер забита. Сюди ще влізе, дай Боже. Так вона виглядає. Це перше місце її. І що, друзі, давайте ще скажу трошечки про кольори.
Перше місце Eastpak. Цієї сумки є багато різних варіацій, є як такі вертикальні, також є горизонтальні, дуже багато варіацій, дуже багато різних кольорів. І залежність там від кольору, і залежить ціна. Так, друге місце North Face. Також є багато кольорів цієї сумки, також ціна залежить від кольорів. Але вони зараз на акції, ну то за таку ціну, як я говорив, можна її придбати. І так, третє місце у нас була Carhartt. То, також є дуже багато різних кольорів, є такі однотонні кольори, не такі, як у мене тут військових. Є багато різних кольорів і також ціна варіюється від кольору. Четверте місце у нас була сумочка від Jordan, також є дуже багато різних кольорів і ціна також варіюється. Ну і від Adidas п'яте місце у нас тільки один колір поки що такий, ну але відсилка на дев'яності. І що, друзі, такий огляд вийшов. Як вам, напишіть в коментарях, чи сподобалось чи ні. І що, з вас лайкосик, підписочка на цей канал. І не забувайте коментувати. Всім па-па, чао, люблю, цілую, бувайте.